Стефан Цвейґ. Легенда про третього голуба. У книзі про початок нових часів розповідається про першого голуба і про другого голуба, яких прабатько Ной випустив з ковчега, коли закрилися джерела безодні та вікна небесні, і перестав дощ йти з неба. Але хто розповів про мандрівки долі третього голуба? До вершини гори Арарат пристав рятівний човен, який вкрив у своїх надрах будь-яке життя, яке було пощаджено від потопу. І коли прабатько побачив навколо лише вали і хвилі, тоді він випустив першого голуба, щоб дізнатися, чи видно вже де-небудь землю під небом, що очистилась від хмар. І перший голуб, так розказано у книзі, підвівся і змахнув крилами. Він полетів на схід, полетів на захід, але вода була всюди. Ніде не знайшов він спокою для ніг своїх, і помалу крила його стали слабшати. Тоді голуб повернувся до єдиного оплоту на землі, до ковчегу, і літав навколо судна, що лежав на гірській вершині, поки Ной не простягнув руку свою і взяв його і прийняв до себе в ковчег. Ной зачекав ще 7 днів, і всі ці 7 днів дощ не лився на землю, і вода поступово поверталася з неї. Тоді взяв він другого голуба та випустив його. Вранці вилетів голуб, а коли повернувся у вечірній час, свіжий оливковий листок був у дзьобі в нього, як вірний знак, що звільнилася земля. Ной так дізнався, що верхівки дерев уже виступили над водою, і що минуло вже випробовування. Він зачекав ще 7 днів і випустив третього голуба. І голуб полетів у світ. Він вилетів ранком і вже не повернувся ввечері. Ной чекав день у день, але голуб не повернувся до нього. І так прабатько дізнався, що вода зійшла з лиця землі. Про третього голуба ж він більше нічого не чув і ніколи не чув від людського роду. Жодного разу ніхто не розповів про нього аж до наших днів. Ось повість про мандри і долю третього голуба. Вранці він вилетів із задушливого ковчега. У темряві нарікали від нетерпіння тварюки і стояв стукіт копит, і пазурів, і дикий рев, і свист, і шипіння, і гавкіт. З тисняви вилетів він у неосяжні широти, з темряви на світ. І тільки-но він змахнув крилами в ясному, запашному від дощі повітрі, як повіяло на нього свободою і благодаттю нескінченності.
Внизу блищали води, подібно до великого моху зеленіли ліси. З лугів піднімалася ранкова пара, і солодко пахло соками трав, що проросли. Виблискувала гладь небес. Сонце, що сходить, грало сотнями зір на зубцях гірських вершин. Блаженним поглядом споглядав голуб пробудження світу, на розкритих крилах ширяючи над ним. Над морями, над сушею літав він у світлому сні і сам став крилатим сном. Подібно до Господа Бога, він перший дивився на звільнену землю і не міг надивитися. Давно забув він, навіщо сивобородий патріарх випустив його з ковчега. Давно забув, що треба повернутися, бо світ став йому вітчизною, а небо рідною домівкою. Так літав третій голуб, невірний посланець прабатька, над безлюдним світом. Усе далі гнав його вихор щастя, вітер блаженого нетерпіння. Все далі летів він, усе далі, допоки не обтяжіли крила і не стали свинцем. Земля владно вабила його до себе, все нижче опускалися втомлені крила. Вони вже зачіпали верхівки вологих дерев. І нарешті під кінець другого дня голуб опустився вглиб лісу, ще безіменного, як усе на початку часів. Він сховався в гущавині, щоб відпочити від далекого польоту. Гілки прикрили його, вітер заколисував. Прохолодно було вдень серед листя і тепло вночі в лісовому притулку. Незабаром він забув про небо, де віє вітер, і про манливу далечінь. Зелене склепіння приховало його, і роки без рахунку скупчувались над ними. Той ліс, який голуб вибрав своїм житлом, був лісом знайомого нам світу, але люди ще не мешкали в ньому, і в цій усамітненості голуб поступово і сам став сном. У зеленій траві притулився він, і час протікав повз нього, і смерть забула про нього, бо всі ті тварюки від кожного роду по одному, які бачили світ на початку його до потопу, померти не можуть, і мисливці не владні їх убити.
Незримо гніздилися вони в заповідних складках того покрову, який одягала земля. Так і цей голуб сховався в гущавині. Правда, часом він чув присутність людей. То гримів постріл і сто разів віддавався під земним склепінням, то дроворуб рубав дерево, і гомін стояв у лісовій гущавині, то звучало гуркотіння, тихий сміх закоханих, які, обнявшись, ішли скромними стежками, то дзвеніла здалеку пісенька дітей, що ходили по ягоди. Забутий голуб, оповитий листям і сном, чув часом ці голоси світу, але без страху слухав їх і не покидав свого темного притулку. Але настав день, коли загудів увесь ліс, і пішов такий грім, що здавалося, що земля розколюється надвоє. По повітрі зі свистом гасали чорні залізні списи, і куди вони падали, там у страху дибки вставала земля, і дерева ламались, як билинки. Люди в різнокольоровому одязі кидали один одному смерть, а чудовиська машини вивергали полум'я згарищ. Блискавки здіймалися з землі в хмари, і грім вибухав за ними. Здавалось, ніби земля хоче злетіти в небо, чи небо упасти на землю. Голуб опритомнів, над ним була смерть. І смерть, як колись хвилі потопу, так вирував тепер над світом вогонь. Голуб змахнув крилами і кинувся вперед, щоб замість палаючого лісу знайти собі інший притулок, притулок миру. Він кинувся вгору і полетів над нашою землею в пошуках миру. Але куди б він не залітав, усюди люди сяяли блискавками і гуркотіли гарматами. Всюди була війна. Море вогню і крові, як колись, затопило землю. Знову настав всесвітній потоп. І голуб невтомно гасав над нашими країнами, щоб знайти місце спокою, а потім повернутися до прабатька і принести йому оливковий лист надії. Але ніде в ці дні він не міг знайти оливковий лист. Все вище здіймалася хвиля смерті, все ширились по землі полум'я пожеж. Ще не знайшов голуб місце спокою, ще не знайшло людство миру.
І не може він повернутись додому, не може заспокоїтись навіки. Ніхто не бачив таємничого заблукалого голуба, що шукає миру в наші дні. І все ж він ширяє над нами, зляканий і втомлений. Іноді і тільки ночами, раптово прокинувшись, можна почути, як десь угорі шелестять крила в квапливому польоті, у тривожних відчайдушних пошуках. Нашими похмурими думками обтяжені ці крила, наші сподівання тремтять у їхніх тривожних помахах. Бо той заблукалий голуб, що тремтить і ширяє між небом і землею, той невірний посланець минулих часів, нині несе предку роду людському звістку про нашу власну долю. І знову, як 1000 років тому, цілий світ чекає, щоб хтось простягнув руку назустріч йому і визнав, що настав час покласти край випробовуванню. Кінець.